Поворот до Росії означає не тільки отримання грошей, а й певні, так скажемо, політичні наслідки для України. Тобто дружба з Росією означає ще багато чого. І насильницький розгін Майдану, і свавілля міліції, і закритість взагалі влади для будь-якої публічної критики. І все, що взагалі-то характеризує сьогодні ну, життя у Російській Федерації. Тобто цей закон, я не знаю, там я проглянув дуже там по діагоналі коментар Колесніченка, депутата, про те, що вони 2 роки працювали. Це злизане повністю з непереварена кашиця, яку виклали у вигляді закону. Те, що там більш-менш прописано, це просто злизано з російських законів. Я от роздрукував один із низки законів, які так поспіхом приймалися, і, наскільки я розумію, взагалі ніхто не рахував, скільки депутатів проголосувало за ці законопроекти, а підняттям рук, чому ж таке не працює електрика, тому що система ради не працює, що надзвичайна ситуація в країні, що відбувається, чому змінено звичний порядок прийняття законопроєктів, голосування за законопроекти. Ну, один із цих продуктів сьогоднішньої діяльності наших депутатів, ну, зокрема, положення про іноземних агентів, відома проблема у Російській Федерації. Я думаю, що Російська Федерація вже, ну, скажімо, страждає сама від цього закону, бо дурість, яку породжують ці законопроекти, вже очевидна навіть російській владі.
До того рівня.